Всім добрий раночок. Давно я не брала камери в руку. А, вірніше, якби і брала, але не знаю, що знімати отак от у влогах <laughs> після поїздки. Бо коли з'їздила, отримала багато емоцій, не знімала всякої краси. Кажеться, що буденність хутора – це взагалі ні про що, і хто це буде дивитись. Але треба, треба потроху повертатися, тому спробую сьогодні щось для вас познімати. Може, щось цікавеньке буде. Коротше, я поки йшла показати вам город, почалась... Так, дощик почався. Ладно. Ем, коротше, оце в мене вже зійшла гірчичка, бачите як? А фацелії поки не видно. Не знаю, де фацелія. Ну, вона там одно щось раніше сходить, мабуть, це ж якраз і горошок. А ось вона, бачите, оце фацелія, якщо не помиляюсь. Коротше, добре. Гляньте, яка динька у мене тут спіхувалася. Помідори як стояли, так і стоять зелені. Єдине, вон, бачите, що я вон, взяла трішки. І ось оце ще динька, бачите? То я хочу вам бахчу трохи показати. Я вже город доробила. Ой, треба цей спрятати. Вон ще кабачок. Ну, коротше, є що вибирати. Трошки підкапуємо картопельку, бо вона, бачите, вже посохла. Треба спрятати хоча б під дерево поки. Угу. І отам у мене бахча. Я її теж вже розгрібла. Вона вже в мене чистенька. Там купа, купа зав'язалась кавунчиків диньок. Але воно не встигне в мене визріти. Ну, щось пусте. Коротше, неважливо. Ось дивіться. Ось кавунчик. Ось кавунчик. Ось ще цвіте. Не знаю, майже кінець серпня. Кавунчик, кавунчик. Вон кавунчик. Ой, я не знаю. Мабуть, знову в цьому році без кавунчиків. Кавунчик, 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 кавунчик. Вон кавунчик маленький. Є, але ж воно просто, просто не, не набереться нічого. Хоча я його і не пізно висаджувала, щоб висаджувала. Оце єдиний більш-менш. Ось, на нього сподіваюся, що, можливо, скоро. Ну, а це вже диньки пішли. То диньки теж, бачите, величенька, непогана динька. Багато дуже, от просто дуже багато мілкої, якщо придивитися. Оця жовтіша, а ця вже майже, а ну, ой, а вона навіть відпала. Бачите, я якраз до неї прийшла, думала, подивлюся, а вона сама відсохла, бачите? То, коротше, забираю диньку, буду зараз ласувати. А оці якісь, дивіться, які такі видовжені трішки. Бо тут два сорти, бачите, їх теж мілких. І треба ще сьогодні яблуки позбирати. <clears throat> Ми вже гривень на чотириста, здається, здали яблучок. Ну а що? Якщо воно просто валяється, то чого б на цьому не заробити? І, до речі, в мене, я не бачила, а коли прибирала, то я знайшла, що в мене є і тиковки в цьому році. До речі, в цьому році в мене перший раз будуть тикви. В тому році я садила, вони в мене не виросли. Взагалі не виросли. Ось. А, а перед цим два роки я взагалі не садила. То буде у мене штук п'ять динь, е, тиковок. Але це таке. Це на разочок поїсти. Ну і косити ще багато чого. Я ось вдоль города почала косити. Цю велику ділянку викосила. Але от треба ще там. Бачите, о, яблучко. Оці можна позбирати і здати. Буде. Машина їде зраночку. Зараз п'ять гривень кілограм. Бачите, як прям гілки ламаються під яблуками. До речі, оця непогана яблунька. І мені подобаються ці яблучки. Тому я збираю тільки ті, що попадали. А всі інші я трушу, бо вони не смачні. А жовті, які подобаються дітям, вон ще яблучки можна взяти, то в цьому році їх немає. Із останніх новин. Знову обірвався зв'язок з чоловіком. Знову він не на зв'язку. Це якраз як я поїхала в Німеччину. Прийшов останній лист від нього, я відправила йому свого, і він вже не доставлений, типу, на етапі цензірування, цензування, ну, коротше, цензор перевіряє. Взагалі, обробка три дні триває, а це щось довше. Я чекала, чекала. Через тиждень написала, мені сказали, що затримується обробка. Ще через тиждень написали, що вона сильно затримується. А ще через тиждень, ось вчора, здається, да, написали, що якщо хочете, ми повернемо кошти. Зараз пошта електронна не працює саме в цьому учрежденні. Я залізла на сайт, спробувала написати новий лист, і мені зразу видало, що на даний момент з технічних причин написання листів туди неможливе. Так що вже місяць, ну, трохи менше місяця, він не на зв'язку. Знаєте, як ото посил в космос. Не хочу отримувати листа з полону. Не отримую. Да? Супер. Насправді, я хотіла, щоб він просто повернувся, тому не треба мені листів. А вийшло так, що просто не буде листів. Але все одно, я думаю, що там щось порішають, відновиться це листування.
А поки буду чекати місяць, не знаю, що він, як він. І він не знає, як ми з'їздили. От як не любить своїх сусідів ідеш, і вони тобі пів кавунчика віддали. Динька, до речі, не дуже солодка. Ну, якби солодка, але немає такої соковитості. Це, бачите, такий непоганий кавунчик. Зараз допиваю свою кавусю і бігу до іншої сусідки, тут через хату живе. Коротше, вона щось там прибиралася, наводила порядки і знайшла у них е, велики дитячі. Ну, один дитячий, такий, як для Дані, а інший трошки для постаршого, не знаю, чи підійде Колі. Але я вирішила взяти, вони їх продають. Ну, типа, їм не потрібні, малих немає. А ті, що у нас були, ті, що нам віддавали, вони вже не в гарному стані. То я зараз бігу, хочу викупити і до дяді Саші відвести, щоб він подивився. Може, там треба колеса підкачати, десь щось змастити. Ну, коротше, типа, трошки підрихтувати. І будуть мої хлопці з великами. Ну, це ось, ну, такий він. Три роки стояв. Ходила до сусіда, він накачав колеса, вирівняли трохи руль, поставили ці зв'язочки, отрегулювали. Ось, за тисячу, не знаю. Вроді як вигідно. Подивимось зараз. Коля вийде. Ой, що скаже дитина? І? Ну, да, це тобі. Ну, будеш вчитись на високому. У-у. Через раму поки вчися, я не знаю.
Как Карина.
Який? Як Каріна наша. Далі стандартне прибирання. Білизною заливаю унітаз, сілідбенком забризкую умивальник і душову кабінку, змиваю обільно водою, далі дочищаю унітаз і спеціальними вологими серветками протираю унітаз і інші місця, які мене турбують. Наприклад, стиральна машинка. Прибираю, якщо є павутиння, підмітаю підлогу, ну і, звичайно, вологе прибирання.
Хай трошки поливає город. Може, трішки ще наберуть диньки, кавунчики вологі, стануть трохи більшими. Так от. Тільки єдине, що по прогнозу, це дощик дощиком, але з завтрашнього дня має трошки і прохолодніше стати. Це мені не дуже подобається, бо воно тоді не вистигне. Я вон назбирала трохи золи. Це шашликов, коли смажили таке. Хочу порозкидати біля томатів і біля кавунів, кавунів з динями. Нібито пришвидшує цей процес. А ще мають бути дощі ось на днях. І якраз воно буде поливати і туди е, добре, ну, впитуватися. По кавунчикам треба залишити ще десь, ну, пару листочків, а зайві прибрати. Ось, наприклад, оцей дуже великий, але він нічого абсолютно не дає. Тому я його так відриваю, не жалію. Цей дивимось, нічого тут ніякої завязі немає. Прибираємо, щоб воно не забирало. Оце що? Це теж, теж великий, але не потрібний. То я його теж прибираю. Десь десять-п'ятнадцять сантиметрів від е, кущика, да, виходить? Все. Диньки більш-менш, то я навіть не стала розбиратися в їх кількості, де там у них ці гілочки, так і залишили. А кавунчики так добре порядили. І бачите, біля кожного кущика такі, типу, кружочки навколо корінця. Ось. Ну, все, можна сьогодні завершувати роботи. Вже вечоріє. Ось, ще треба на завтра змонтувати відео з відпустки нашої. Бо, бо їду до міста, щоб канал типу, не простаював, щоб щось було. І, бачите, жовтіє вже одна динька. Скоро теж її будемо зривати. А ось зараз дивлюся серіал, ну це дорама китайська, називається «Містичний місяць», чи «Місячна містика», щось таке. Так що можете спробувати так або так знайти. Mystery Moon Light. Чи Moon Mystery. Ну, коротше, <laughs> неважливо. То така казочка, типу, для дівчаток, кому за двадцять. Нічогенько, можна дивитися, я вже там закінчую.